Голокост – масове знищення єврейського народу у часи Другої світової війни. 27 січня увесь світ під гаслом «Ми пам'ятаємо» покладає квіти до пам'ятникам жертв цієї страшної сторінки світової історії. В Білій Церкві зібралося чимало містян, аби вшанувати пам'ять загиблих від рук нацистів чоловіків, жінок та дітей єврейської національності.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб пам'ятати те, що пройшли наші діти. І ми повинні об'єднатися. Скільки дітей загибло, а ці ж бідненьких їх розстрілювали. Розстрілювали, просто так ставили і розстрілювали. То це варварство. А зараз ще гірше варварство робиться з нашою Україною. То ми будемо ми сильними, мужніми, дружніми за мир, за дружбу, за волю, за перемогу.
Сьогодні ж геноцид продовжується, однак зі сторони росіян, і знищують вони український народ. Цивілізовані країни мають докласти всіх зусиль, аби історія не повторювалась, і аби нові меморіали пам'яті жертвам геноциду більше ніколи не з'являлися на теренах не лише України, а й всього світу.